І Сина, і Святого Духа. Возлюблені брати і сестри, ми допіро почули євангельське проповідування, як Господь наш Ісус Христос зціляє в Капернаумі розслабленого. Це повістування пишуть три євангеліста – Матфей, Марк і Лука, тому що, каже, ця розповідь їм сильно запала, це зцілення їм в душу, і кожен описує цю подію. І сьогодні ми чули повістування від Матфея, як, прибувши в Капернаум, приходив в свій дом і приносять йому розслабленого, розслабленого жилами, і він говорить, каже, бачачи віру цих людей, які принесли цього розслабленого, говорить: «Дерзай, чадо, прощаються тобі гріхи твоя». Казалось би, приносять люди, і Господь бачить віру. Яка ж віра в цих чотирьох, які принесли на одрі цього розслабленого? Але ж вони кажуть, чи ми з вами зможемо знайти таких чотирьох друзів, які, бачачи нас розслабленими, почувши, що прийшов якийсь чудотворець, возьмуть одр і понесуть, тому що Євангеліє не повіствує, з якого місця несли цього розслабленого, скільки їм прийшлося пройти, тому що, каже, ноша теж нелегенька. Вони несуть його, вони знають, що туди попасти нелегко, тому що євангеліст Марк повіствує, що вони навіть розібрали, тому що з-за многолюдства не могли попасти в дом, розібрали кришу і спустили одр в дом через кришу. Це труд такий. Але ж вони мали вірити в те, що він зцілить іменно розслабленого, тому що якби вони не мали віри, їм назад би прийшлось розслабленого нести в такому самому стані, який він був. Тому Господь показує іменно, що бачачи віру цих, хто принесли, тому що віра була така, що в них вже не було інакшого вибору, вони знали на 100%, що цей розслаблений буде зцілений. Але ми бачимо, що Господь говорить слова: «Прощаються тобі гріхи твої». Якби вказуючи на те, що гріх, іменно гріх є розслабленням людини, каже, тому що хвороба люба, каже, гріх по своїй суті, який він би солодкий не був, по натурі є ядом, який отравляє тіло, який робить його хворим, тому що ми знаємо, що любий приклад, каже, чи ми обманюємо когось, каже, вже почервоніло лице. Якщо ми вже кричимо один на другому, аж серце трепіхає, виривається з грудей, злоба палахкотить, каже саме, але це все робить гріх. Робить гріх хвору нашу плоть, тому що нерви скорочуються саме, і ми самі себе робимо хворими. Так і тут Господь вказує на гріх, який, каже, робить це розслабленому, ложе на одр, тому що, каже, він розслаблений жилами, не може ні говорити, ні ходити, нічого. І Господь Говорить: «Чадо, дерзай», каже, хоча сидять книжники і фарисеї, і саме і говорить, сей хулить, тому що, каже, хто може відпускати гріхи, вони собі про себе говорять, каже, як тільки один Бог, підтверджуючи. Але Господь, знаючи помишлення людей, тому що бачить, що в їхніх серцях, говорить, каже, чому лихе помишляєте в серцях ваших? Що легше сказати? Відпущаються тобі гріхи, чи встань і ходи? Якщо б Господь не сказав, каже, чи відпускаються тобі гріхи, це неможливо, це ніхто не побачив. Так само встань і ходи. Якщо б цей хворий не встав і не пішов, то за той час, як тоді називали шарлатанами так само і в Іудеї, хто просто, каже, себе виставляв за якогось пророка чи чимось хотів восхвалитися, таких побивали камнями. І Господу, що сказати, встань і ходи, що прощаються тобі гріхи, каже, це для людей це не виконана норма, ніхто цього зробити не може, ні то, ні інше. І Господь каже, щоб ви розуміли, що Син людський має можливість прощати гріхи, говорить розслабленому: встань, возьми одр свій і йди в дом свій. І розслаблений встає. Встає, каже, саме стається чудо. Господь показує свою силу не тільки, що Він може зцілити розслабленого, а то, що Він може простити її гріхи. Тому що, каже, Він одне поповнює другим, що іменно підтверджує тим, що, каже, гріх є основою, це якщо людина зцілюється порядок від гріха, то отримує зцілення тілесне. Так само він говорить: чадо, дерзай, говорить до цього розслабленого, чадо, він називає його дитиною, дитиною своєю. А що бути означає дитиною? Це означає, що наслідувати Царство Боже. Тому що ми всі з вами є розслабленими в якійсь мірі. Якщо впадаємо в гріх, розслабляємося, каже, кожен раз отримуючи свої хвороби, маючи, ми йдемо до покаяння. Після покаяння отримуємо зцілення. Да, ми духовно не можемо побачити очима, наскільки ми покаялись в своїх гріхах, як очистили своє серце. Але дуже багато кожен може сказати, що, каже, розказавши всі свої гріхи, якби камінь спадає з душі, причастивши святих дарів, каже, людина виходить очищеною тут, каже, духовно. А невидимо Господь далі зціляє і тілесно. Господь говорить нам, йому чадо і нам з вами, якщо ми прибігаємо до святих таїнств, якщо ми каємося своїми гріхи і причислені до Церкви Христової, ми стаємо дітьми Божими. І нам уготовано Царство Небесне, іменно тим, хто йде цією дорогою. І говорить: дерзай, тому що дерзай саме означає іди, іди цією дорогою, спасайся, очищуй свою душу.
Міняйся во всьому саме для того, щоб очиститися саме і не тільки, каже, отримати тілесне зцілення, але й духовно, і небесне царство. Всіх нас Господь кличе туди, через покаяння. Він як основу, каже, нам сьогодні дає, казалось би, проста розповідь, а в основі лежить віра. Тому що якщо ми будемо мати таку віру, як мали цих четверо людей, які принесли, то і ми з вами можемо помолитися за один з другого, тому що ми можемо змінити участь людини. Людини, каже, без її відома. Казалось би, вона хвора, але по вірі, якщо ми стаємо до Господа, тому що дуже часто кажемо, приходимо і на сповіді плачемо, от діти не такі, вони не слухаються, вони нас не чують, ми з ними сваримося саме. Бачите, що не так, не треба сваритися. Візьміть іконку Спасителя і станьте на молитву, каже. Господь покаже, що ваші сили ніякі, а Його сила велика, Він може все зробити. Молитовно станете, попросите і отримаєте. Все отримаєте, каже, від Бога. Не треба, каже, нічого. Тут Господь показує, що по вірі вашій, каже, наскільки буде мати віру, прибігати до Нього, Він змінить, змінить участь, зцілить. Тому і ми подаємо, навіть, каже, подаємо записочку, ми вписуємо всіх наших рідних, кого знаємо саме. Але нас церква вчить молитися за весь род людський. Господь всім дає можливість спасіння, Він кожного призиває, Він послав апостолів по всім кінцям землі, щоб проповідати Царство Боже. Да, ми знаємо, що люди відпадають, є і гонителі наші, люди відпадають, падаючи в гріхах, але православна людина любить всіх, молиться за всіх, за род людський, да і за гонителів наших, тому що іменно в цій любові, каже, ми отримуємо перемогу. Перемогу, тому що, каже, зберігаємо свою душу сам. І в їх молитовно, каже, в своїй молитві можемо змінити, тому що прикладом є апостол Павел, який був гонителем Святої Церкви, але коли Господь коснувся до нього своєю рукою, він став ізбраним сосудом Божим, який потрудився найбільше для Святої Церкви, написався 14 послань. Саме і сьогодні ми молитовно так само, 12 числа було Петра і Павла, ми молитовно взивали до них за допомогою. І це всі приклади нашого життя, що православна людина може все, якщо вона в своє серце пустила Бога, і Господь перебуває з нами. Тому молимося, просимо, каже, хай Господь дає нам таку віру, як мали ті, що принесли розслабленому, щоб наше розслаблення в покаянні давало нам зцілення. Амінь.